Друзі, всім привіт! Сьогодні малюємо з вами равлика. І я сподіваюся, що ми зробимо це дуже швидко. Давайте візьмемо для цього пензель каліграфічний. Тут їх двоє, два є. Ну, візьмемо перший такий, розмір 2, ну, нормально. Спочатку намалюємо ми таку спіраль. Це у нас буде будиночок нашого равлика. А тепер нам потрібно намалювати його тіло. Ну, приблизно ось таке ріжки. Він у нас мультяшний, тому якось так. Вбираємо додаткові не потрібні нам лінії. І тепер нам залишається, в принципі, тільки давайте ми перемістимо центр. Так. Так. Намалюємо ми очі. Не будемо користуватись тут овалом, хоча з моїм вмінням потрібно. Ось так, ну, він буде іще більш такий мультяшний. Якийсь носик. Не думаю, звичайно, що у равлика є саме такі, як людські у нас очі, брови. Ну, в мультиках все добре. Ось тут мені подобається. Добре, що ми можемо підправити все те, що нам не подобається. Так.
Бровку будиночком. Ну, ось так. Давайте зробимо заливочку якусь таку. Равлики, щось на кшталт ось такого коричневого, тільки більше до жовтого навіть. Ось. Щось таке. Мені здається. Прям О. Так, і де наш пензлик? Такі очі. Непогано. Тепер давайте розмалюємо його домик. Тут уже як хочеться. Давайте зробимо каліграфічний інший пензель. Так, ну щось таке, можемо тепер тут прям навмання. Ми можемо тут себе не стримувати в своїй фантазії. Це різнокольорове.
Ось такий равличок. Все, в принципі, нам можна тепер намалювати щось на кшталт. А тут хмаринок або якщо ми хочемо, наприклад, намалювати, що це зима, то можна сніжинки малювати. А, так. Вони падають. Вони падають. А тут такі кучугури снігові. Так. Так, повзе наш равлик кудись в гарний сонячний день.
Вже. Так, ну, можна щось вже тут. Ось такі трошки йому зробити цікаве. Ну, дуже красиво було. І залишилось, ну, робити рамочку. І наш шедевр готовий. Залишилося його просто зберегти. JPEG. Равлик. Все зберегли. Ну, і равлик наш готовий. Це дуже просто і швидко, і мультяшно. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, малюйте, все у вас вийде. І побачимось наступного разу, і будемо малювати ми дракона. Дякую всім за увагу. До побачення.